Вітаю! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати найпопулярнішу страву української кухні – вареники з неймовірно смачною начинкою. Також замісимо тісто по одному з найкращих рецептів для заморожування напівфабрикатів. Приємного всім перегляду! Для начинки нам потрібна квасоля та квашена капуста. Квасолю з вечора замочила, зранку воду злила, залила чистою холодною водою і буду варити її до готовності. Коли вона звариться, воду злию, а квасолю перетру у пюре. Квашену капусту теж залила водою і з моменту закипання буду варити 15 хвилин. Потім капусту потрібно гарно віджати від води і подрібнити. Для приготування начинки в кастрюлі з товстим дном розігріла 4 столові ложки олії без запаху. Всипаю одну велику цибулю, яку нарізала дрібненьким ось таким кубиком. І тушимо цибулю до ледь золотистого кольору. Ось так час від часу перемішую. До цибулі додаю 500 грам квашеної капусти. Я її дрібненько порізала, а також можете змолоти на млинку. Всипаю сюди чайну ложку солі і 1/3 чайної ложки меленого чорного перцю. Перемішуємо і тушимо капусту 5 хвилин. Капуста протушилася, стала більш ароматною. Виключаємо вогонь і додаємо сюди 500 грам пюре з квасолі. Квасолю я розім'яла колотівкою, а також її можна збити блендером. Начинка виходить дуже смачна і ароматна.
Перемішуємо квасолю з капустою, і начинка готова. Для замішування тіста нам потрібно борошно, сіль, олія без запаху та вода. Відмірювати борошно та воду ми будемо стаканом одного і того ж об'єму. У мене стакан має 300 мл. Набираємо 3 стакани борошна. Рецепт цього тіста один з найкращих для заморожування напівфабрикатів. Тісто виходить м'яке, еластичне, чудово розкачується, не рветься, а після заморозки не тріскає, коли його варити вареники або пельмені. Також таке тісто чудово підходить для чебуреків. Додаю сюди чайну ложку солі, перемішуємо. Вливаю 3 столові ложки олії без запаху. І тепер нам потрібен такий же стакан кип'ятку. Обережно вливаємо кип'яток і перемішуємо. Спочатку місимо ложкою, тому що гаряче, а потім будемо місити руками. Муки вже більше додавати не потрібно. І вимішуємо руками. Вимішувати треба хвилин 5, так щоб тісто було однорідне. Ось таке чудове тісто ми замісили. Як бачите, до миски воно не липне і до рук теж. Збираю тісто в кульку.
Накриваю рушником і залишаю на 20 хвилин, щоб воно відпочило. Тісто гарно відпочило, стало більше м'ягеньке, бачите, еластичне. Відрізаємо потрібну кількість тіста. Цю половинку другу кладемо знову в миску і накриваємо рушничком, щоб вона не обвітрювалася. Я легенько, бо у мене поверхня дерев'яна. Взагалі-то тісто і не липне, але стараюся трішки підсипати. І розкачуємо тоненький пласт. З таким тістом дуже добре працюється. Вирізаю стаканом пеленички. Лишнє тісто забираємо і будемо ліпити вареники. Начинка за той час, що ми місили тісто, охолола. Беремо пеленичку, ось так я її розтягую, кладу начинку і зліплюю. І ліпимо ось такі красиві вареники. Варимо вареники в великій кількості води. Вода почала кипіти. Додаю 1 чайну ложку солі і по одному кидаю вареники. Старайтеся так, щоб вареник один на одного не попадав. Перемішуємо.
Прикриваю кришкою і чекаємо, коли вареники спливуть наверх. З того моменту, коли всі вареники сплили наверх, варимо їх 3 хвилини. Кришкою вже не накриваємо. Наші найсмачніші вареники до столу готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!